Заняття ліплення, швидка допомога. Привіт, мої любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про спеціальний транспорт, який ми називаємо швидкого реагування. Це швидка допомога, поліційна, пожежна машина. Такий транспорт всім водіям необхідно пропускати. Сьогодні з вами з пластиліну зліпимо одну з цих машин, а саме швидку допомогу. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй всю дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, пластилін, стека, паперова серветка. Успіхів вам! Ось погляньте, яка вийшла у нас машина. З нею можна гратися. Чекаю від вас ваші роботи. До побачення. Дякую за увагу.